24 балістичні ракети північно-корейського виробництва випустила Росія по території України, заявив генеральний прокурор Андрій Костін. За останні півтора місяці супротивник завдав ударів цими ракетами по 7 регіонах України. Йдеться про Запоріжжя, Харків та міста і села в Кіровоградській, Полтавській, Донецькій, Дніпропетровській областях. Під час цих обстрілів загинули 14 цивільних, ще понад 70 зазнали поранень.
Україна здивує Росію вітчизняними технологіями у виробництві зброї. Йдеться про дрони та системи РЕБ. Про це під час виступу на Мюнхенській конференції з безпеки заявив президент Володимир Зеленський. І додав, що це паралельний шлях, поки ми чекаємо допомогу від партнерів.
Я впевнений в позитиві для нас і в негативі для Росії. Здивуємо їх цього року дронними системами, системи РЕБ. Це наші технології, наші вітчизняні.
З нами Антон Міхненко, військовий експерт. Пане Антоне, вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаю вас, студія. Добрий вечір.
Пане Антоне, така історія. Сьогодні ми щойно про це згадували на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Зокрема, наш міністр закордонних справ наголошував на тому, що не завжди так снаряд навіть 155 міліметрів, вироблений там в одній країні, підійде під ствол в іншій країні. Тут мова про ракету. Я маю на увазі ракету північно-корейську. Скажіть, будь ласка, з запуском в росіян цих ракет немає проблем?
Ну, насправді дивіться, якщо мова йде про використання цих ракет, то я думаю, що і платформа для використання цих ракет в Російській Федерації знайдеться. Ми бачимо, що в принципі вони застосовуються, і свідченням про це є якраз аналіз Генеральної прокуратури України, яка вказує, цей аналіз вказує, зокрема, про використання щонайменше там 24 ракет по території України. Тобто в Російській Федерації є можливість, скажімо так, використати певні платформи для застосування по території України. Тим не менш, ми можемо зробити низку висновків з самого факту того, що ракети КНДР застосовуються проти України. По-перше, воно стосується Російської Федерації, по-друге, самого КНДР і, по-третє, безпосередньо України. Якщо казати про КНДР, то це, в принципі, факти, які засвідчують, що КНДР залучається до бойових дій в Україні шляхом просто застосування цих балістичних ракет проти об'єктів на території України. Друге, це те, що ми бачимо про якість цих ракет. За оцінками, знову ж таки, Генеральної прокуратури України, точність влучання цих ракет достатньо така відносна. Є свідчення про те, що тільки дві ракети потрапили в відповідну ціль, куди вони влучали, коли були спрямовані, інші ракети потрапили незрозуміло куди, а іноді навіть взірвалися в повітряному просторі. Тобто це вказано на якість цих ракет, які виготовляються Північно-Корейською Республікою.
Інший момент торкається Російської Федерації. Сам факт застосування ракет саме з КНДР вказує на те, що в Російській Федерації не вистачає власне балістичних ракет. Ми бачимо другий момент, як вони використовують саме ці ракети в комплексному ударі по території України з метою, щоб приховати саме використання ракет КНДР. Тобто там паралельно використовуються і ракети російської виробництва Російської Федерації, і дрони камікадзе, і іншого озброєння. Тобто вони намагаються приховати сам факт. Ми бачимо, скажімо, по факту і відсутність необхідного ресурсу в них по балістичним ракетах, і сам факт, що вони приховують, скажімо так, умовно кажучи, залежність від КНДР по цим балістичним.
Пане Антоне,
Наступний момент щодо висновків торкається безпосередньо України, це те, що ми маємо бути готові, бачимо такі факти, саме протидіяти цим балістичним ракетам, які використовують Російська Федерація і північно-корейського виробництва.
Пане Антоне, а те, що північні ракети північно-корейського виробництва рано чи пізно будуть на території України, про це йшла мова від багатьох військових експертів. Вони попереджали про це ще з літа. Зараз вже є інформація про те, що ми маємо понад 20 ракет. Пане Антоне, тут головне питання, як з цим боротися? Що може збивати ракети і хто із західних партнерів нам може допомогти? Яким озброєнням можна це робити?
Дивіться, немає універсальної зброї, яка 100% гарантувала безпеку від балістичних ракет. Це достатньо складна ціль, і любий представник протиповітряних сил України скаже вам, що її дуже важко збити. Але, тим не менш, є певне озброєння, яке допомагає мінімізувати можливість застосування противником цього озброєння і мінімізувати наслідки від цього озброєння. По-перше, мова йде, звичайно, систему протиповітряної протиракетної оборони, в тому числі західного виробництва, зокрема комплекси «Петріот», які довели свою ефективність, є комплекси «Айріс-Т», є комплекси САМП-Т, є також можливість, зокрема, збивати такого роду цілі. Але, знову ж таки, вони перекривають не всю територію України, ми маємо це зауважити, і тому чітко визначити, чітко убезпечити 100% територію України дуже важко. Ми не знаємо, куди безпосередньо може бути застосована балістична зброя нашим противникам, тому от такі ризики є. Другий момент, знову ж таки, застосовувати комплекси радіоелектронної боротьби, тобто створювати таке складне електромагнітне поле на території України, яке б унеможливлювало точність влучання цих ракет. Це, знову ж таки, комплекси і виробляються в тому числі в Україні. Це складна задача, і, безумовно, цю задачу можна вирішувати шляхом використання власного ресурсу, з іншого боку, знову ж таки, в кооперації з нашими партнерами, щоб вони розуміли складності протидії, щоб вони також нам допомагали як в контексті засобів протиповітряної оборони, так і в контексті засобів створення радіоелектронних завад.
Пане Антоне, обов'язково ще спитаємо <clears throat> про реби, але ще уточнююче питання з приводу північно-корейських снарядів. Скажіть, будь ласка, ось, ну, начебто ми можемо, так, наскільки я зрозумів принаймні, довести, що випущені снаряди були північно-корейського виробництва. Далі як це відбувається? Це якось треба яскраво довести Організації Об'єднаних Націй, потім вводяться санкції і далі знов-таки питання. В Північній Кореї виробництво цих снарядів, воно, ну, закритий цикл? Там, ну, є ще якісь санкції, які можуть унеможливити виробництво Північною Кореєю ось таких боєприпасів?
Насправді дуже достатньо складне питання. Нам всім хочеться вірити в те, що Захід прийме всіх зусиль з огляду на факти, які ми маємо, і унеможливить в подальшому виробництво в Північній Кореї цих балістичних ракет і надалі передачу їх Російській Федерації. Насправді все достатньо складно. Ми маємо розуміти кілька тут складових. Перший момент – це, безумовно, Північну Корею потрібно розглядати як такий задній двір для Російської Федерації і для Китаю. Там завжди щось залишається, і Російська Федерація, і Китай щось туди скидують, умовно кажучи, по технологіям, по певним компонентам, і КНДР приходить до того, що вони створюють ті чи інші зразки, як власним ресурсом, так і за рахунок допомоги, в тому числі Російської Федерації і Китаю. Другий момент, знову ж таки, стосовно санкцій. Дивіться, процес доведення, те, що це саме озброєння Північної Кореї, він достатньо складний. І те, що виходить така заява з боку Генеральної прокуратури, це означає, що зібрано достатньо фактів, зібрано достатньо доказів до того, щоб довести, що це саме північно-корейське озброєння. По залишкам ракет, по тому, те, як воно було застосовано, як супроводжувало систему протиповітряної, протиракетної оборони. І оце весь комплекс цих фактів має бути, знову ж таки, показаний, доведений в міжнародних інституціях для того, щоб вживалися відповідні заходи. Але ми знову ж таки маємо дві складові. Це одна складова – це правова система, яка приймає рішення і є аргументом для політичної системи. Другий момент – це політична складова. Тобто, якщо ми навіть скажемо на світовій арені, бачите, ось КНДР видає озброєння Російської Федерації, мають якимось чином реагувати всі країни. В них мають бути підстави для реагування. Підстави для реагування знову рішення суду або якісь інших таких міжнародних інституцій. А з іншого боку, знову ж таки, політичні інституції цих світових країн мають теж реагувати і політично. Тобто це заява, це там обмеження доступу до певних технологій, знову ж таки, це суб'єктивний фактор кожної з країн. В рамках ООН воно вже багато разів заявлялося, багато разів заявлялося, і ми бачимо, на жаль, що ООН на сьогоднішній день не настільки ефективний, як нам хотілося б. І тому, безумовно, це складне питання, і нам хочеться вірити, що міжнародні свої демократичні інституції можуть впливати на цей процес, але насправді ми маємо таку ситуацію, що ці інституції стикаються з такою системою, як диктатура країни з диктатурою, Російська Федерація, КНДР, і тому тут надскладно навіть міжнародним інститутам діяти.
Пане Антоне, не лише про північнокорейські снаряди будемо говорити. А хочу повернутися до заяви президента. Україна здивує Росію вітчизняними технологіями у виробництві зброї. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому буде полягати це здивування? Звичайно, ми не знаємо подробиць, але тим не менш, нам хочеться перемогти ворога. І це здивування, воно буде потрібне всім.
Дивіться, насправді ми бачимо, що формат бойових дій він змінюється. Він змінюється під тим тиском, з одного боку, те, що в нас є певні, скажімо так, потреби в людських ресурсах, їх важко задовольнити, бо в нас Україна теж така надвелика країна, як Російська Федерація, і там є людського ресурсу, цього м'яса, яке вони кидають в ході бойових дій, в нас не вистачає. Ми маємо економити, тому робимо уклін, нахил на те, щоб у нас були більш сучасні технології. Тому зараз ми бачимо, що в ході бойових дій застосування дронів, в тому числі і дронів камікадзе, і FPV-дронів, і розвідувальних дронів, роботизованих наземних платформ, це стає більш актуальним питанням. Ще більш актуальним питанням стає застосування комплексів радіоелектронної боротьби. Ми бачимо зараз для більшості людей це більш, скажімо так, легко зрозуміти, коли там прилітає артилерійський боєприпас, є там танки, є там засоби протиповітряної оборони, ракета полетіла, збила ціль, але ж тим не менше, де інша війна, це війна в електромагнітному просторі, це теж надскладна війна, це війна технологій, засобів розвідки, засобів електронного подавлення. І тому от саме от такі технологічні рішення, вони мають надати допомогу нам для того, щоб можна було зробити перевагу над нашим противником. І я кажу про безпілотні літальні апарати, я кажу про наземні роботизовані платформи, я кажу про засоби електронної боротьби. Якщо ми бачимо ситуацію, зокрема, були факти, знаєте про це прекрасно, коли Російська Федерація атакує територію України, і не всі ракети долітають, не всі дрони долітають до тих цілей. Причому тут, скажімо так, сам факт застосування комплексів протиповітряної оборони, зенітних ракет не є ключовим. Тобто є ключовим в тому числі використання засобів радіоелектронної боротьби. Тобто ми створюємо такі завади, щоб ракети і безпілотні літальні апарати не могли потрапити в ціль. Це певний, скажімо так, певна демонстрація, і ця демонстрація вже була на початку цього року, як застосовується комплекс електронної боротьби для того, щоб російські ракети не потрапляли в ціль. Стосовно все ж таки здивування, безумовно, в Україні є достатньо дуже потужний досвід протидії засобам електронної боротьби Російської Федерації. Дуже потужний досвід розуміння того, що саме Російська Федерація використовує. Ми вчимося також від них. Ми маємо розуміти, що Російська Федерація вклала великий ресурс після 2008 року в розвитку засобів електронної боротьби різних класів, від тактичного рівня до стратегічного рівня. Ми в цьому контексті нас доганяємо, але те, що ми бачимо в них, ми можемо теж, в принципі, робити висновки для себе і розвивати власну індустрію. У нас є низка приватних компаній, які інтенсивно працюють в цьому контексті, і вони створюють засоби електронної боротьби тактичного рівня, в тому числі боротьби проти FPV-дронів, в тому числі боротьби проти інших засобів, які використовує Російська Федерація, щоб вони таким чином діяли, щоб вони не могли використовувати ані високоточне озброєння, ані безпілотні літальні апарати, ані інше ракетне озброєння, яке можна було би використати для нанесення ударів вглиб території України. Ми ще побачимо, я переконаний в цьому, навіть знаю, скажу більше, те, що створюються певні засоби, які стануть дійсною такою суттєвою перешкодою для Російської Федерації, як в контексті застосування засобів комунікації, тобто організації зв'язку між підрозділами, так в контексті використання дронів і надалі також в контексті використання ракетного озброєння. Тому будемо сподіватися, що все буде добре в цьому контексті, і думаю, що ми створимо достатньо велику проблему для Російської Федерації в застосуванні їхнього озброєння. Не лише там повітряного, але й наземного базування також.
Пане Антоне, ми дякуємо вам за коментарі, за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Антон Міхненко, військовий експерт, говорили про ситуацію на фронті, про допомогу. І будемо до цієї теми впродовж ефіру ще обов'язково повертатися.